Треба подумати. Ну, по-перше, так, те, що географія наразі взагалі не важлива. Це дуже спрощує процес найму. Далі те, що потрібно все ж таки ще більше систематизувати компанію, тому що ти ж не будеш мікроконтролити до кожного стукатися в особисті повідомлення, типу «Привіт, а що ти робиш?» Так, тобто потрібно такі точки контролю, які зберігають і свободу людини, і все ж таки якість її роботи, так? То систематизувалися ми дуже сильно. Хоча, можливо, ми
За рахунок чого? Ви прописали інструкції, чи ви прописали, не знаю, посади керівні, ліди, тім-ліди, що ви поробили?
Оце все, що ти сказав, ми все зробили, і ми, до речі, пройшли ISO-сертифікацію з менеджменту якості, отримали цей сертифікат, і в рамках цієї сертифікації ми проробили, пробудували всі процеси, прописали, як кожен процес, як він виглядає, що має робити хто, так, зацікавлені сторони, що ці зацікавлені сторони хочуть отримати від кожного з процесів, і це все...
Стейкхолдери, да?
Стейкхолдери, так. Ну, наприклад, в процесу рекрутинга зацікавлена сторона – це менеджер проекту, це менеджер з продажів, яким потрібні люди наразі, так. І от такий маленький приклад, і вся компанія, вся її діяльність просто розбита тепер на отакі маленькі частки. І їм набагато простіше керувати, набагато простіше розуміти, що де, в який момент відбувається.